Скільки тобі повних років?
Е, Мені двадцять повних років на даний момент.
Ким наразі працюєш?
Е, Наразі проходжу службу сапером-оператором відділення розвідки та розмінування.
Чи були моменти, коли ти сумнівався у своєму виборі?
М, Якщо чесно, то так. Прям таких сумнівів, щоб е, я жалкував про свій, про свій вибір, не було, але думки закрадалися все одно в голову. Ну, я намагався їх відштовхувати тим, що я виконую, роб- виконую таку роботу, яка, яка допомагає людям відчувати себе в безпеці та не боятися за своє життя.
Чи пам'ятаєш своє перше завдання з розмінування?
Так, пам'ятаю.
Які емоції тоді тебе переслідували в цей день?
М, Напевно, це страх, але одночасно це був адреналін і відчуття того, що я є невід'ємною частиною цієї ланки, яка потрібна нашій країні.
Скажи, будь ласка, що б ти порадив тим молодим юнакам, які зараз ще обирають свій шлях, але задумуються над тим, щоб також стати на шлях саперної справи?
М, Мабуть, я почав би з того, що сапер – це професія досить відповідальна. Ти відповідаєш насамперед за своє життя та за життя своїх е, людей, які з тобою виконують спільну роботу. Сапер – це ризикова, відповідальна та потрібна в наш час професія.